Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про останні новини щодо так званого референдуму стосовно Донецької області в цілому чи її частини, про які останнім часом багато говорять, але в контексті наших перемовин як з європейськими партнерами, так і зі Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки я спеціально не називаю партнерами, тому що вони такий статус по великому рахунку втратили, і зараз вони більше схожі на посередників, які ще й дуже хочуть на цьому посередництві заробити. Тим не менше, тим не менше, дві важливі події відбулося. Одна подія пов'язана з тим, що Україна передала до Вашингтона свою версію мирного плану, в якій відкидає відведення військ з Донеччини і відмову від вступу в НАТО. За даними видання New York Times, план Зеленського підготували після консультацій з європейськими лідерами, і там було прибрано деякі пункти з першопочаткового плану Трампа, які ми вважаємо з там червоними лініями. Ну і, зокрема, ми говоримо про збереження контролю там над східними територіями, не погоджуємося відмовлятися від курсу в НАТО, і не факт, що такі умови, як пише видання, задовольняють Росію, але маємо те, що маємо. Це одна інформація. З іншого боку, ми маємо інформацію дещо протилежного характеру. І треба зараз розуміти, що такого буде багато. Одні видання будуть писати про одне, інші будуть писати про діаметрально, ну, протилежне. Так от, Axios зазначає, що проведення референдуму в Україні з територіальних питань в нинішніх умовах було б надзвичайно складним завданням. Однак європейські лідери підтримають цю ідею, якщо Зеленський, наприклад, запропонує провести голосування. І начебто про це переговорники повідомили, європейські переговорники повідомили Віткоффу і Кушнеру на віртуальній зустрічі в п'ятницю. Представник Білого дому зазначив, що ці обговорення, а також останній раунд американо-українських переговорів в четвер продемонстрували достатній прогрес, щоб переконати Трампа відправити Віткоффа і Кушнера до Європи. Наче на понеділок там запланована зустріч. Ну і е, просунулися дещо перемовини про гарантії безпеки, які Україна отримує від США і Європи. Зокрема, знов-таки високопоставлений американський чиновник сказав, що адміністрація Трампа готова надати Україні гарантії на підставі статті п'ятої НАТО, які будуть схвалені Конгресом і будуть мати обов'язкову юридичну силу. Тобто цитата звучала таким чином, що ми хочемо надати українцям гарантії безпеки, які з одного боку не будуть порожнім чеком, а з іншого боку будуть досить надійними. Ми готові направити це питання до Конгресу для голосування. Але попередньо там мова йшла про те, що це буде підтримка у вигляді санкцій, у вигляді зброї, у вигляді ну, різних подібних таких моментів, але без відправки конкретно військ, власне, в Україну, для того, щоб протидіяти якісь гіпотетичні можливі наступні агресії зі сторони Російської Федерації. Як бачимо, в нас дві протилежні думки. З однієї точки зору, Україна не піднімає питання ні про який референдум і каже, що ми зберігаємо контроль і до побачення. З іншого боку, говорять про те, що Зеленський начебто висловив, і представники української делегації висловили е, можливість проведення подібного референдуму, ну і вирішення питання Донбасу у вигляді так званої демілітаризованої зони. Е, мені здається, що ці питання насправді треба розглядати е, у тісному взаємозв'язку з питаннями гарантій, тому що ключове питання для нас ось в чому. Теоретично, теоретично можна уявити, що Україна е, виходить з якоїсь частини території Донецької області, е, не в контексті там, що ми ці території залишаємо росіянам, ні, а в контексті, наприклад, якогось гіпотетичного мирного плану, який передбачає якраз створення демілітаризованої зони. І от в цьому контексті ми можемо якби це здійснити. Для цього, до речі, навіть не потрібний референдум. Референдум потрібний, якщо ми говоримо там про якесь відторгнення території, що, як на мене, є абсолютно ідіотським задумом, і взагалі немає сенсу про це навіть в такому контексті говорити. Це просто неможливо. Навіть якщо теоретично уявити організацію такого референдуму, реакція українців на ньому буде очевидною, хто би там що не говорив. Тобто це переважна більшість буде, звісно, проти відторгнення якихось територій. Але якщо ми говоримо, умовно кажучи, про якийсь мирний договір, згідно якого створюється демілітаризована зона, яка умовно в Донецькій області, в частині Донецької області є більшою, ніж, наприклад, в інших частинах лінії фронту чи лінії розмежування, це трошки інший е, варіант, трошки інший варіант. І цей варіант треба враховувати, що його можна зробити без рішення громадян на референдумі, навіть без рішення Верховної Ради. Це може бути документ, який буде візуватися навіть не президентом, а, наприклад, військовими. І тут ми, до речі, теж повертаємося до теми старої. Я про це, до речі, достатньо давно говорив, ще з двадцять третього року, що є ймовірність, що якийсь фінальний документ стосовно припинення, як мінімум, активної фази бойових дій і якогось там гіпотетичного розведення військ будуть підписувати не політики, а будуть підписувати військові. І, власне, як це було, от зараз знов почали наводити приклад Північної і Південної Кореї, там саме так було, підписували військові, причому навіть за південних корейців це робили американські генерали. Південні корейці не хотіли закінчувати війну, вони хотіли воювати далі. Але їм просто сказали ша і якби зробили так, як зробили. В них не було іншого Ну, вибору, ніж просто це прийняти, тому що без американців і інших миротворчих так званих сил, які діяли під егідою ООН, очевидно, воювати проти Північної Кореї вони не могли. І от тут цікавий момент, тобто референдум якби ну, виходить там взагалі на другий план або взагалі зникає, якщо ми під це розведення, давайте так це називати, отримаємо дієві гарантії безпеки. І як бачимо, історія з гарантіями безпеки трошки просунулася далі. П'ята стаття НАТО дуже гарно звучить, дуже гарно звучить, але мало хто цю п'яту статтю в реальності читав. Тому що навіть всі п'ятій статті НАТО немає чіткого зобов'язання кожної країни-члена НАТО виступити на боці тієї країни, на яку напали. Там написано, що проводяться консультації, за консуль... результатами консультацій приймається певне рішення. І це рішення, власне, потім доводиться до відома всіх, ну і якось починає там реалізовуватися. Хтось може надсилати війська, хтось може давати якусь іншу підтримку, а хтось може запроваджувати санкції. І, до речі, це вкладається в логіку цієї заяви стосовно України, що Сполучені Штати готові надати гарантії за зразком п'ятої статті НАТО. Тобто нам не треба, я до чого веду, нам не треба надто захоплюватися, е- захоплюватися подібними заявами і, власне, е- ну, думати, що ми домоглися свого. Ні, тут диявол в деталях. І коли навіть кажуть, що це буде прям записано як п'ята стаття НАТО, треба уважніше читати статтю, ще раз повторюю. Тому нам треба не, не за статтями гнатися, а гнатися за конкретно прописаними діями і гарантіями, які нам, власне, можуть надати інші країни. В даному випадку дуже важливим є факт можливої ратифікації Конгресом. Це от ключовий момент, оскільки в всіх тих чотирьох планах, я нагадаю, що на сьогоднішній день так званий мирний план складається з чотирьох документів або чотирьох різних планів. Там є і американсько-російський конкретно, де вони між собою щось узгоджують, і американо-натівський, що дуже дивно, да? Ну і, власне, два інших плани, які стосуються завершення війни. Так от, безпосередньо в цих планах треба прописувати там про якісь гарантії безпеки, але з усіх цих документів юридично зобов'язуючим є лише документ, який стосується України. Тобто Україна бере на себе юридичні зобов'язання, а Росія, наприклад, ніяких юридичних зобов'язань на себе не бере. І не беруть інші країни, ні європейські, ні Сполучені Штати Америки. І от тому, якщо ми повертаємося знову до цього, до цих гарантій, точніше, да, і до мирного плану, де ці гарантії будуть прописані, вони повинні бути ратифіковані, тому що це юридично зобов'язуючий факт. Те, що американці готові про це говорити і навіть готові виносити подібне питання на розгляд свого Конгресу, це позитивний сигнал. Але знов-таки все буде залежати від того, чи зможемо ми якимось чином вирішити питання з е, територіями. Я е, все одно поки слабко дуже представляю, е, як можна буде це подати, продати, навіть в контексті демілітаризованої зони. Тим більше, що росіяни, судячи з усього, не надто горять бажанням іти, власне, по такому сценарію. Як сказав помічник Путіна Ушаков, ну так, там може не бути російських військ, але там буде Росгвардія. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що Росгвардія – це частина армії російської. Вони он їхали на Київ, хотіли тут лад наводити щитами і шоломами. Да? Чим це закінчилося, ми прекрасно пам'ятаємо. Так от, росіяни якраз зараз проти цієї ідеї фактично починають виступати. І в цьому наш якраз шанс, тому що ми можемо в це правильно вчепитися, правильно це подати американцям і сказати, що ми готові були на поступки. Нас влаштовувала історія, наприклад, з демілітаризованою зоною, ми готові були це обговорити в обмін на гарантії безпеки, але навіть цього не хочуть росіяни. Які питання до нас? Які питання до нас? І це може бути для нас, в принципі, дуже непоганою такою історією. Чи зможемо ми нею скористатися, ми дізнаємося вже дуже-дуже скоро. Я думаю, що не пізніше понеділка, можливо, вівторка ранку буде вже наявна інформація, можна буде зробити висновки, чи просувається ця справа кудись, чи вона знову заблоко-, ну, заблокована через те, що не те, ну, навіть не через те, що в нас розбіжності з росіянами, ні, що ми не можемо вийти на якесь компромісне рішення безпосередньо з Сполученими Штатами. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!